Тут часи вже Київської Русі, Козаччина. Діарама Радичівського городища часів Київської Русі. Зараз це просто село.
Діарама встановлена саме там, де колись був вівтар, розповідає директорка Коропського музею Тамара Гриценко. Ця будівля на початку ХХ століття була Свято-Феодосіївською церквою. У радянські часи з неї зробили кінотеатр, потім дискотеку. Та вже майже три десятки років тут краєзнавчий музей.
І це є будівля нашого музею.
Сама будівля є комунальною власністю селищної ради. Повернути культовій споруді її первісне призначення і проводити там свої служби хочуть парафіяни Православної церкви України. Наразі вони свого храму не мають.
Ось на місці є споруда церковна, яка підпорядкована по цьому закону України. Ось він, де написано. Стаття 17. Релігійні організації мають право використовувати для своїх потреб будівлі і майно, що надаються їм на договірних засадах державними громадськими організаціями або громадянами, у безоплатне користування або повертаються у власність релігійних організацій безоплатно.
Чоловік показує листа Державного комітету у справах релігій, де перелічені споруди Чернігівщини, які мали передатися у користування релігійних громад. Свято-Феодосіївська церква також у цьому переліку.
Ось те, що вона повинна передатися.
Музейні експонати Віктор Шкурко пропонує перенести у приміщення старого радянського кінотеатру. Каже, кликав проєктантів, щоб зробили проєкт. На його думку, у цьому приміщенні достатньо місця. Пропонує там створити центр спільнотоутворення, на ремонт якого можна отримати грант від міжнародних донорів.
Оце зала кінотеатру. Так? Її розділили пополам. Оце приміщення для проведення семінарів, всяких тренінгів і так далі, і так далі. От. В тому числі і під егідою музею. Оце сам музей.
Проєкт чоловік замовив за власний кошт. Каже, громаді залишилось написати заяву на грант і подати цей проєкт. Наводить приклад із Ніжином.
Ніжин виграв грант 1 мільйон під отакий проєкт.
Натомість в громаді пропонують перенести музей на другий поверх адмінбудівлі. Перший поверх займають декілька організацій районної адміністрації.
Будівля якби іззовні, ну ось своєю старовиною, побудовою якби підходить під музей.
Ну і всередині великі вікна, світлі кімнати. Ну, звичайно, треба сюди вкласти кошти, щоб якби місце було підготовлено, тоді ми готові для переїзду. Якщо нам це приміщення якби район передасть, то, звичайно ж, <laughs> за рахунок селищного бюджету.
Директорка музею з жодним із цих варіантів не згодна.
Я спираюся у своїй діяльності про закон України про музеї, музейну справу. Стаття 14. Якщо музей хочуть перемістити, то надають рівнозначне приміщення.
Музей налічує приблизно 9 тисяч експонатів. У запропонованих будівлях, каже Тамара Гриценко, для них місця не буде.
Треба ремонт, і теж ці вітрини, які вони кустарним способом зроблені, якщо ми їх будемо туди-сюди переміщати ще на другий поверх, вони просто не переїдуть. Знаючи цю всю ситуацію, коли ми трохи переміщали, там і скло, і все воно таке, ну, на рівні провінційного містечка зроблене.
У Коропі є дві парафії Православної церкви України та два діючих храми, каже директорка. Проте в обох богослужіння проводять священники Української православної церкви Московського патріархату. Українська православна церква, згідно з релігієзнавчою експертизою Держслужби з питань свободи совісті, є структурним підрозділом Російської православної церкви. Вознесенська церква – пам'ятка XVIII століття. Саме на неї претендують представники другої парафії Православної церкви України в Коропі. Вони не згодні з тим, що музей треба переносити. Адже є храм, в якому, на думку парафіян, московський патріархат перебуває незаконно. Документів на цю церкву, розповідає жителька Коропа Тетяна Назарчук, немає.
Щось мені в цей час не зрозуміло, чого ми повинні демократичним шляхом забирати те, тоді, коли наших братів, сестер вбивають, гвалтують, розпинають, бомблять, а ми повинні із московськими попами бути демократичними.
Вона разом з іншими представниками своєї парафії звернулась до обласної ради про передачу Вознесенського храму Православній церкві України.
З липня місяця ми почали вести переписку з обласною радою, яка спочатку нам сказала, що будемо чекати, коли буде по всій Україні воно передаватися. Тоді, коли ми були трошки настойчиві, вони нам почали писати, що немає на цей храм документів.
Очільник правління містобудування та архітектури облдержадміністрації Сергій Куреня підтверджує, дійсно, за документами офіційно ця пам'ятка архітектури нікому не належить.
По цій церкві завершилось в цьому році судове провадження, за результатом якого було зобов'язано обласну раду зареєструвати на цей об'єкт Речові права в Державному реєстрі речових прав, оскільки це було до цього одним з проблемних моментів саме по цій будівлі. Це відсутність офіційно зареєстрованого власника.
Лише після цього можна буде укласти договори користування або передачі в оренду храму певній релігійній організації. Попередньо це має також погодити Міністерство культури та інформаційної політики, оскільки це пам'ятка національного значення.
Я думаю, що охоронні органи, правоохоронні органи мають з цим питанням розібратись і встановити, на яких підставах вони там перебувають чи проводять свої служби.
В обласній раді підтвердили, що договору на користування Вознесенською церквою ніхто не укладав. Існує лише охоронний договір.
Існує охоронний договір, який ще укладений у 2009 році управлінням містобудування та архітектури, і зараз ця церква на підставі цього договору перебуває в користуванні релігійної громади.
Наразі суд зобов'язав обласну раду зареєструвати майнові права на Вознесенський храм.
Поки зараз рішення суду не набрало законну силу, воно в апеляційному порядку оскаржується, тому як зараз з'ясовується питання взагалі належності цієї культової споруди до або державної, або комунальної власності.
Коли суд остаточно визначить власників, можна буде укладати договір з користувачами Вознесенської церкви. За рахунок власників має проводитись реставрація та утримання храму. На Чернігівщині не лише Вознесенська церква у Коропі не має визначеного власника.
Зараз 16 справ взагалі окружним Чернігівським судом розглядається і от, по культовому майну.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.